Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою The Cabin Factory. Давненько в нас не було з вами хорорів, і давайте подивимося, що ж він для нас підготував і чим він нас буде лякати.
In creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries.
Так от, ми з'являємося з вами в ліфті, і тут...
Starting today, you will be one of our cabin inspectors. Congratulations! Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users. It's important to highlight this claim is untrue and that we have had zero cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault. We're positive you will carry out these inspections thoroughly and professionally. From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector. By entering this elevator, you have accepted all the terms of your contract, which may be updated without notice.
Так от, ми з вами з'являємося в ліфті, це в нас The Cabin Factory. Так, і тут ми в ролі якоїсь старої бабки. У, а чого так все темно? Доволі таки приємна графіка нас зустрічає. Дуже приємна. Так, тут в нас що? Тут в нас дорога, а куди? До дверей, які не можемо з вами відкрити. Так, це в нас кнопка, я так підозрюю, тут ми... Е, тут вже маємо... Так, с, е, дуже пильно огляньте всю хижину, е, всю хатину, якщо вона... Так, с, е, ага. Тобто, якщо там є якісь демони, то нам потрібно е, натиснути червону кнопку. Якщо все добре, натиснути зелену кнопку. А, о, дивіться. Ось і хатинка наша під'їхала. Так, с, е, угу. А як мені зрозуміти, що вона має в собі якихось демонів чи ще щось? Тут дивлюсь. О, я дивлюсь, там якась картина висить тут у нас. Підход, підход, підходимо до неї, і воно... А, все добре. Відчиняються двері. Чи вони відчиняються? А, вони відчиняються автоматично. Нам не потрібно натискати ніякі клавіші. Тут у нас якісь... Ай, блядь. Якийсь туман взагалі в картині. Е, кажу, в картині, в хатині. Так, це в нас дуже стрьомна жіночка. Так, тут у нас щось є. Тут в нас сидить мужчинчик. Тут у нас пічка. Це в нас щось... Можемо сюди зайти? Ні, сюди ми не можемо зайти. І тут ще є, дивіться, другий поверх. Тут він під'їдає круасанчик з яблучком. Блядь. Малий, сука, ти чого лякаєш так? Так, добре. Е, ну, я не знаю, в принципі, що тут е, має бути з аномалій. Що тут може бути взагалі? Та, в принципі, що хоч тут може бути. Я не знаю, чи правильно те, що тут... Е... Так. Чиста. Давайте подивимося. Тут якось нам сигналізувати буде, що вона там чиста чи ні. вісім, вісім.
Так, добре. А, дивіться, загорілася лампочка, означає, що нам потрібно в загальному вісім е, хатинок цих е, вгадати правильно. Так, тепер дивимося. Тут ми з цього боку бачили картину, картина на місці. Так, тут все, в принципі, без змін, тут також без змін. Тут все добре, мужчинчик на місці, це на місці, це все на місці. Тепер нам потрібно сходити на другий поверх, подивитися до цієї дитини. Так, вона тут також є, все добре, наче нічого не змінилося такого от. Прям дуже-дуже сильного. Так, тут якесь радіо було, я не пам'ятаю, чи відео, радіомагнітофон тут був попередній раз. Так, ведмедик, все, в принципі, на своїх місцях. Наче ніяких аномалій немає. Наче все добре. Так що ми можемо спокійно з вами виходити звідси. Все, повертаємося на завод і натискаємо зелену кнопку. Ні? Там була аномалія? Серйозно? А як так? А, поняв. Десь була все-таки аномалія, а де вона заключалась? Ну дивіться, тут зелена підлога якась. Уже не зрозуміло мені. Так, заходимо. В хатину.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
Так. Так, ну тут уже горить, говорить радіо.
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one.
Попередні рази воно не, горі... не говорило нічого. Так, добре.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Добре, добре, добре. Ми звідси забираємось і
According to our sources, a family of
натискаємо небезпечно. Ні. Знову неправильно. Альо, ти чого? А що неправильного то? Так, окей, заходимо в хату, дивимось. Отут дивіться, тут е, знаходиться тепер якийсь... Тут знаходиться якийсь макет будинку. І хтось зайшов. Блять. <laughs> А куди я забіг? <laughs> Супер. А куди я то забіг? Я так і не зрозумів. Я забіг в щось. Я хотів дуже швидко покинути будиночок. От дивіться, тут сандалі стоять чиїсь. Я хотів дуже швидко покинути будинок, і мені не вдалося. Мене хтось застопив. Мене застопили, і я... Ох, блядь, ви бачите, там дівчинка сидить під, під сходами і показує, щоб я не сильно тут і кричав. А я й то й не сильно хочу кричати, але це... Е...
А, може воно там і, вона там і може і була, просто я її не замітив. Добре, заходимо в хату, дивимось, що в нас тут є. Неправильно, неправильно. Так, тут у нас все на місці. Ну, дивіться, на цей раз дівчинки тут немає. А може нам якось потрібно підійти і там натиснути на щось. Твою мать. Можна я пройду, будь ласка? Як мені звідси, блядь, вийти? А, дивіться, воно відчинило нам двері. А куди ми спустилися? О-хо-хо! Ми в підвалі з вами. Тут щось відбувається. Подивіться на це діло. Твою мать, блядь. Стрьомна хуйня, якщо чесно. Прямо дуже стрьомна хуйня. А якого дідька <laughs> в ролі маленької дівчинки? Так, Ганс і Гре... Сука.
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him. Leave and abandon your poor mother.
Єбать, що тут відбу... Блядь! Жіночка, іди нахуй. Блядь, пішов в пізду. Я вйобую звідси. Сука. <laughs> Ви бачили цю хуйню, що там відбувається? Блядь, вона небезпечна. <laughs> Сука. <clears throat> Мені аж погано стало, блядь. Так, будь-який рух з... Так, з всередині хижини показує на її наявність привидів. Так. Окей. Окей. Будь-який рух. А який рух? Це типу хатина має ру... е, щось в хатині має рухатися, чи... Чи це, так скажем... А, все, я зрозумів. Тобто, якщо ми бачимо якийсь рух в хатині, тобто хтось пошевелився, поворушився, щось перемістив з місця на місце, значить хатина має привидів. І вона має аномалію. Якщо... Блядь, да сука, що там поворушилося? Ой, блядь, знову неправильно.
Куди мені тут ще потрібно підходити? Куди мені ще потрібно дивитися, щоб воно це все діло нам пропустило? Я поки що не зрозумів. Від слова зовсім не зрозумів. Куди мені потрібно дивитися? Так, ти на місці, ти на місці. Ну, все ж добре тут. Тут в нас хлопчина на місці, це все на місці, це все також на місці. Так, дівчинки більше немає у нас знизу тут? Немає. Сюди ми пройти так само не можемо. Картина висить. Тут в нас по кутках порожньо, ліжко порожнє. Це все на місці. Боже, блядь, та я не знаю. Ну, тут уже нічого не було просто-напросто. Чисто. <laughs> Я не знаю, як, як це працює поки що, народ. Взагалі не, не розумію. Але якось так. Блядь, долбойоб. Ти звідки тут взявся? Я їбало, Олю, подивіться на цю хуйню. Ні, ну тут точно аномалія є якась. <laughs> Буде дуже дивно, якщо воно мені зараз скаже, що ні, тут немає. Оу, їбать, жаба виросла. Просто в розмірах. Так, окей. О, дивіться, вони тепер підглядають за мною. Хулі всі палите. А ну, розсосалися звідси. Так, все. Ця хатина небезпечна. Це має бути небезпечна хатина. Є, дивіться, дві вже є. Ми з вами потихеньку робимо прогрес. Потихеньку, помаленьку, але прогрес є. Так, добре, ми заходимо в третій будиночок. Ну, а хіба це було тут? Здається, цього не було, наскільки я пам'ятаю. Чи було воно тут? Так, ти в нас висиш? То виси. Ти в нас на місці? На місці. Це в нас... А, дивіться, він дивиться за нами. А ти, ти хулі палиш сюди? Ублюдок. Так, і хлопчина тут. Все, все добре, тільки мужчинчик крутить своєю головою, і це аномалія. Це аномалія, значить там є привиди. Значить, воно нам не підходить. Так, йдемо далі, до наступного будиночку. Так, добре. Заходимо в нього. Так, ну наче килим все, як і лежав, так і лежить. Значить, він тут має бути. Тут у нас щось є, тут у нас нічого немає. Так, добре. Подивимося, що у нас тут. Мужчинчик, ти більше не дивишся ні за ким? Ні за ким не дивиться. Хлопчинчик так і сидить тут. Мені цікаво, що з ним, якщо мені там, ну, зняти оцю цього балахона з нього. Твою мать, вона там стоїть. Вона стояла, блядь! Ви бачили цю хуйню?
Вона зникла з картини, <laughs> вона ожила, блядь. Пішла нахуй, дура, блядь. Сука, що за пиздець тут відбувається просто-напросто. Так, наступний буд... А, дивіться, стільчик зник. Е, нема стільчика. О, добрий день. Смачного вам. Що ви таке добре під'їдаєте? Ну, все тоді. <laughs> Цей будинок, будинок точно небезпечний, так що ми нажимаємо ось цю... Чого? Блядь, ну чого ні? А, якщо в будинку є рух, то він е, одержимий. Якщо немає руху, то він не одержимий. Тобто, якщо вона сидить в статичному положенні... О, добрий день, дивіться, там чиясь рука. Ні-ні-ні-ні-ні, все, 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 все. Мені цього достатньо. Я більше навіть дивитися не буду. Тобто, якщо вона сидить в статичному положенні, хоча вона має знаходитись на картині, до спини, що вона знаходиться на картині, я вже, блядь, бачу чиюсь тінь. Там, ось це. Добрий день. Але він стоїть просто. Він просто стоїть. Саме цікаве те, що він просто стоїть. Е, тобто, він тут не сидить, він там стоїть, а нам потрібно шукати саме рух. От якщо ми, наприклад, зараз візьмемо, що зробимо? Ми зараз вийдемо з цього будиночку, так, а тут немає нічиєї руки більше знизу. От, бачите, він просто стоїть. Він не рухається, він не повертає головою, він просто дивиться прямо там. Якщо ми зараз вийдемо і натиснемо зелену клавішу, тобто, що, ну, руху ніякого не було, да, дивіться, все, виявляється все так. Тобто руху ніякого не було, а те, що він сидить на, на, не на своєму місці, це нічого йому не дає. Абсолютно. Тобто, ось так це працює в даній грі. Так, тут руки більше нічиєї нема, тут також все чисто. Тут у нас все знаходиться добренько. Добренько. Так, мужчини нема. Мужчина в пройобі десь. І хлопчина тут сидить. А, а де мужчина? А де мужчинчик наш? Куди він зник? Є якась підсказка? Ну, тішить одне, що ми не можемо сюди зайти. Мені не подобається той підвал. Ну, руху ніякого я не замітив. Так. Не поняв. <gasps> Блядь, долбойоб. Що робиш? Єбанат.
<laughs> Твою наліво, що тут відбувалося, блядь? А що це біля малого тут за цей? Якась червона штучка, дрючка. О, во, дивіться, клавіші є тепер. І як мені оцінити даний будинок? Чи є тут всередині рух? Ну, в, в принципі, всередині будинку руху не було, правильно ж? Ну, наскільки я бачу. Немає руху, немає руху. Але те, що цей чувак просто-напросто за мною побіг, це мене напрягає. І як мені це розсудити тут? Давайте почитаємо ще інструкцію. Якщо все в порядку, натисніть зелену кнопку. Будь-який рух всередині будинку показує на те, що вона одержима. Так, ну в принципі... Блядь, ну всередині будинку то руху не було, так що... <laughs> Я не знаю, я натиснув, що вона чиста, а вона, виявляється, не чиста. Так, добре, давайте подивимося, що у нас першим ділом тут. Це перевірили, це перевірили. Так, тут у нас все good. Все good. Так, тут червона ряднина є. І немає хлопчини. Так. А він тут. До побачення. До побачення, до побачення, до побачення. Danger. Є. Наступний. Блін, я б хотів би спробувати хоча б вісім хатинок цих вгадати. Не знаю, чи це реально взагалі в даній грі це зробити. Але, ну, поки що. До чотирьох якось з вами дійшли. Тут ще залишилося, в принципі, сім відгадати. Так, добре, дивимось. Що у нас тут? Ти у нас сидиш? Ну то сиди. Опа. Твою мать, <laughs> блядь. Ні, на цьому все, досить. Я побачив те, що хотів. Точніше, те, що не хотів. І більше я не хочу. Так, з Danger. Цей будиночок у нас дуже danger через те, що, блядь, якщо чесно, в дитинстві я ненавидів просто таку хуйню, особливо як десь вечором побачив, чи то в фі- фільмі, блядь, мені здається, чи вона палить за мною. Да, дивіться, вона палить на мене. Ні, ну тут все, до побачення, блядь, зразу. <laughs> Зразу до побачення, блядь, Danger, нахуй. <laughs> Сука, що, якщо чесно, з кожним разом все кріповіше і кріповіше. І от саме більше мене лякає, напевно, що це коли моє відображення в дзеркалі, я побачив би його, і воно там, наприклад, шевелилося. От тоді б я побісрався. Ну, воно б шевелилося без мене. Або, наприклад, там вертілося, чи там не поверталося. От я побісрався б відразу.
Так, тут все спокійно, наче. Ти в нас не, не ворушишся, не ворушишся. Двері зачинені, зачинені. Ніякого руху немає, немає. І тут немає, і тут немає, наскільки я розумію. Правильно? Правильно. Все, виходимо звідси. Наче будиночок чистий, давайте. О, дивіться, вгадали, вже половина з вами пройдена. п'ятдесят відсотків ми з вами пройшли за двадцять хвилин, то, блядь.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children. The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a ten-year-old little girl and her six-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will
Ну, чисто, да, дивіться, все гуд. Все гуд, ніхто там не шевелиться, значить все добре. Так, заходимо в наступну. Так, ти там стоїш, жіночко? Стоїш. Чи висиш? І в цьому відеоповідомленні розповідалося про дітей і батьків, які були знайдені в хатинці, в лісі, які згоріли, наскільки я зрозумів, заживо. Так, ти в нас що? Хочеш з'їсти круасан та яблучко, але не можеш, так? Блять, сука. Ні-ні-ні, ну. О, їбать, подивіться на цю хуйню, що тут відбувається. Твою мать. Вони двоє в будинку, а двоє дітей стоять і дивляться за цим, за цим просто-напросто. Вони їх навмисне спалили чи що? Тобто, може бути таке, що діти навпаки не хотіли, щоб батьки їхні цей... Ой. І як це розцінювати? Danger? О, ми вгадали. Ще дві хатинки, народ, залишилося вгадати. І на цьому все закінчиться. Весь жах. Там когось потягнули. Там когось, блядь, потягнули. Нахуй. Я це побачив, блядь. Ка сука це зробила. Я бачив, що когось тут тягнули. Я бачив, що тут когось тягнули. Так, тут є якийсь рух, крім цього. Ні, більше нічого немає, але я це замітив. Я замітив, що там по, по підлозі потягнули чиїсь ноги. <laughs> Я не хочу більше там просто-напросто знаходитися. Так, останній будиночок, і він зараз визначить нам, чи ми справилися з нашою задачею. Так, тут немає нічиєї руки більше.
Так, і тут нічого немає, наче. Мужчина стоїть, точніше сидить, жіночка висить. Тут в нас зачинено. О, блядь. Сука. І це знову цей будинок. Е, напевно, що тут нічого немає, тобто руху ніякого немає. Так що будиночок чистий. Вісім. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Та ти що, дивіться, накидали кульок. О, і відчинили двері нам. Клас. Оці двері ж відчинили, наскільки я розумію, чи які? Це ліфт, не? Це ліфт, все. А нам відчинили ці двері, і тепер ми йдемо куди? Я навіть не знаю, куди ми йдемо. Так, чудова робота. Час іти додому. Сім'я Cabin Factory. Все? Ми пройшли з вами game? Да, народ, ми з вами пройшли всю game. <laughs> Та ти що? Ні, непогано, непогано. Ну, гра мені, якщо чесно, сподобалася. Так, я можу це пропустити. Ну, поставлю на паузу. Якщо чесно, народ, гра мені сподобалася, вона доволі таки цікава, вона доволі таки моторошна, і якщо у вас є бажання повбивати такий час, то в принципі ви можете в неї самі пограти. Ну, а на цьому я поки що з вами попрощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.